Підготовка до Н М Т. Абонент – той, хто користується абонементом. Оксана зателефонувала, але абонент був вже далеко поза зоною. Слово «абонемент» – це документ на користування побутовими послугами. У Павла Сергійовича був постійний абонемент на концерти в консерваторію. Авторитарний, який утверджується силою влади. Авторитарний режим базується на безумовному підпорядкуванні владі. Авторитетний, який заслуговує на повне довір'я, впливовий. Авторитетний голос батька заспокоїв усіх. Адрес – це письмове ювілейне привітання. Закінчивши промову, директор передає ювілярові вітальний адрес. Слово «адреса» означає місце проживання чи перебування особи. Книжки можна вислати на мою адресу. Адресат – це той, кому адресується, посилається лист. Чи знайде мій лист адресата? Адресант – це той, хто посилає кому-небудь лист. Беру в руки конверт і не бачу, хто адресант. Анотація – це стисла характеристика змісту книги. Анотація дає змогу читачеві зрозуміти, про що йдеться у повісті. Нотація – це настанова, повчання із засудженням чиєїсь поведінки. Сашко вислухав довгу і нудну нотацію. Афект – це короткочасне, бурхливе переживання людини. Капітан говорив те все безконтрольно, в стані афекту. Слово «ефект» означає результат, наслідок яких-небудь небудь дій, заходів. Який ефект від цих ліків? Багатир – це багата людина. По селах кипіла боротьба за землю між багатирями і селянською біднотою. А богатир – це людина з надзвичайною силою. На бій з хлопцем вийшов могутній богатир. Будівельний пов'язаний із спорудженням чогось. Ми повернули назад і побігли по новий будівельний матеріал. Будівничий пов'язаний із створенням чогось, творець, архітектор. Будівничий – це людина. Схиляючись над столами, проєктували будівничі нове місто.
Болотистий – багнистий, заболочений. Біля річки земля була болотистою. Болотяний, який живе або росте в болоті. Болотяні черепахи живуть у малопроточних, прісних водоймах. Вдача – сукупність психічних особливостей людини, які визначають характер. Вдача в мого брата була непростою. Удача – позитивний, бажаний наслідок чогось, успіх. Нарешті удача. Я знайшов білих грибочків під кущиком. Виборний, який обирається голосуванням на якусь посаду. Посада директора школи є виборною. Виборчий, який стосується виборів, їх організації та проведення. Виборчий закон відповідав інтересам народу. Вистава – це твір театрального мистецтва, спектакль. Вистава Львівського театру була справді цікава. І виставка – це публічний показ спеціально підібраних предметів. Він готував цю роботу на міжнародну виставку. Відпуск – це видача, продаж чого-небудь. А відпустка – це звільнення на певний час від навчання або роботи. Відпуск таких товарів може відбуватися в розфасованому вигляді, і для багатьох уже почалася літня відпустка. Військовий, який стосується війська. Військовий може бути і в мирний час. Ми вийшли на площу подивитися військовий парад. Воєнний, який стосується війни. Частина картин загинула в часи воєнного лихоліття. Генеральський, який стосується генерала, властивий йому. Там уже висіли нові генеральські шинелі. І генеральний – це найважливіший, головний, вирішальний. Генеральний конструктор знав, що йому ніколи не доведеться літати на справжніх машинах. Гірницький, який стосується гірника, пов'язаний з ним. Літак вилетів з Миколаєва до гірницького краю. Гірничий – це пов'язаний з вивченням, видобутком корисних копалин. Гірнича справа – наука про добування корисних копалин із надр землі. Гривна – металева шийна прикраса у вигляді обруча. Кольє нагадують давньоруську гривну. Гривня – це грошова одиниця України. Чи знаєш ти історію нашої гривні?
Громадянський, який стосується громадянина як члена суспільства. Я виконаю свій громадянський обов'язок – захист батьківщини. Громадський, який стосується громади чи окремого колективу. У місті почав працювати громадський транспорт. Ґрунтовний, який відзначається повнотою, вичерпністю. У дітей цього класу ґрунтовна математична підготовка. І ґрунтовий – верхній шар земної кори, придатний для життя рослин. Вузенька ґрунтова дорога вела до поля. Демонстраційний, призначений для демонстрування публічного показу чогось. Вісім демонстраційних залів дають можливість познайомитися з мистецтвом. Демонстративний, який здійснюється з метою протесту проти чогось, навмисно підкреслений. Це був також демонстративний акт протесту. Дипломант – особа, відзначена дипломом за видатні успіхи. Ансамбль з Харківщини став дипломантом конкурсу. Дипломат – це уповноважений урядом однієї держави для зносин з іншою державою. Мудрим дипломатом був Богдан Хмельницький. Дружний, згуртований, одностайний. Наш десятий клас дружний. Дружній, доброзичливий, прихильний. Цей жартівливий дружній тон ми відчували спочатку. Ефективний, результативний, корисний, доцільний. Це найбільш перспективний та ефективний засіб ведення бізнесу. Ефектний, який справляє сильне враження. Вона мала надзвичайно ефектний вигляд. Збірка – книжка, яка містить у собі твори одного або кількох авторів. Збірка з вершин і низин – видатне явище в українській поезії. Збірник – книжка, що містить у собі однотипні матеріали, документи, закони, розпорядження. На столі лежав збірник завдань з алгебри і геометрії.
Знаменитий, який має славу, популярність. На екрані промайнув знаменитий оперний співак. І знаменний, дуже важливий. перше вересня – знаменний день для мене. Звичка. Властиві кожній людині спосіб дії, манера поведінки. Часом він хапався за краватку і поправляв її. То була повсякденна його звичка. Навичка. Уміння, набуте досвідом, вправами. Робота вимагала не лише практичних навичок. Земельний, який стосується землі як ґрунту, що обробляється. Головою земельної комісії майже одноголосно обрали Марка Борового. Земляний, зроблений із землі або споруджений у землі. Хлопець побачив попереду великий земляний пагорб. І земний, який стосується землі як планети або верхнього шару земної кори. Океан анітрохи не бідніший від земних просторів. Змістовний, багатий змістом, зображенням чого-небудь. Глядачі подякували йому за цікавий і змістовний виступ. Змістовий, пов'язаний із реальним змістом, суттю чого-небудь. У переказі багато змістових помилок, тобто відхилень від змісту тексту. Екскурсія – поїздка або похід з метою відвідати що-небудь. Нещодавно ми організували екскурсію до Києва. Екскурс – відхилення від основної сюжетної лінії теми. У другій частині роману екскурс у минуле. Імміграція – в'їзд іноземців у певну країну на проживання. Щоб іммігрувати в Україну, необхідно отримати дозвіл на проживання. Еміграція – це переселення корінних мешканців із батьківщини до іншої країни. Впродовж століття в Україні було, було кілька хвиль еміграції.
Їда – споживання їжі. Перед кожною їдою треба мити руки з милом. Їжа – це харчі. Посудину для варіння їжі треба мити гарячою водою. Кампанія – сукупність заходів для здійснення важливих завдань. Під час виборчої кампанії я була на канікулах. Компанія – група осіб, об'єднана певними інтересами, товариство. Галаслива і різноманітна компанія десятикласників пішла прогулятись. Книжковий, який стосується книжки чи пов'язаний з нею. Я стояла перед своєю книжковою шафою, блукаючи поглядом по полицях. Книжний – це невластивий живій розмовній мові. У часи Сковороди писали книжною мовою. Континент – материк, оточений з усіх боків водою. На африканському континенті найбільша спека. Контингент – сукупність людей, що становить якусь однорідність. Ми збільшуємо контингент до п'ятнадцяти чоловік. Корисливий, який прагне до власної вигоди. Директор оточив себе нечесними, корисливими людьми. Корисний, який приносить або здатний приносити користь. Ольга взяла в бібліотеці дуже корисну книжку про правильне харчування. Кровний, який має спільних предків. Білий кінь був кровним братом сокола. Кров'яний, який міститься в крові або виник з крові. Кров'яний тиск – тиск крові у серцево-судинній системі людини й тварин. Лікарняний, який стосується лікарні. На ньому був білий лікарняний халат. І лікарський, який стосується лікаря і його діяльності лікування. Деонтологія – це вчення про лікарську честь. Людний – багатолюдний. Вулиці Львова сьогодні гомінкі та людні. Людяний – гуманний, доброзичливий, чуйний. Мій батько – чоловік розумний, щирий і людяний.
Мимохідь – без певного наміру, мимоволі, несвідомо. Олена мимохідь шукала знайоме найрідніше обличчя. Мимохідь – проходячи мимо, кого, чого-небудь по дорозі. Хотіли мимохідь і ми додому зазирнути. Музикальний – обдарований здатністю сприймати музику, виконувати музичні твори. Моя родина музикальна. Музичний, який стосується музики як виду мистецтва. У музеї багато старовинних музичних інструментів. Нагода – зручні для здійснення чого-небудь обставини, слушний момент. У неділю всі люди мали нагоду вийти на сільський майдан. Пригода – те, що трапилось, подія, випадок. Сьогодні сталася зо мною трохи смішна пригода. Ожеледиця – тонкий шар льоду на поверхні землі. Поля і дороги бралися ожеледицею. Ожеледь – це кристали льоду, якими обростають гілки дерев, дроти тощо. Дерева і кущі заковані в ожеледь. Освітлений, який стає видний, бо на нього падає світло. Освітлена місяцем шхуна стояла непорушно на водній поверхні. Освічений, який має освіту, який здобув глибокі знання. Наш знайомий шляхетний, освічений, вихований. Особистий, який належить особі. Особисті речі студентів лежали на першій парті. Особовий, який стосується окремої людини, вживається в кількох словосполученнях. Кошти потрібно перевести на особовий рахунок. Пам'ятка – предмет матеріальної культури минулого. Слово о полку Ігоревім – пам'ятка старої української літератури. Пам'ятник – архітектурна або скульптурна споруда на честь когось чогось. Величний пам'ятник Кобзареві споруджено у нашому місті.
Писемний, написаний, протилежне усному, промову. Серед джерел вивчення історії мови головними є два – писемні пам'ятки і живі народні говірки. Письменний, який уміє читати і писати, грамотний. Дід мій письменний був, від батька письма навчився. Поверховий, який має поверхи або який не торкається суті справи. У мене поверхові знання з математики. Поверхневий, який розміщується, відбувається на поверхні чи недалеко від поверхні. У березні часто бувають поверхневі заморозки. Повставати – підніматися на боротьбу проти когось чогось, чинити опір. Організм повстає проти насильства над собою. Поставати – виникати, ставати видимим, доступним. Кримські гори постали поволі перед нами. Посмішка – глузливий вираз обличчя, що відбуває кепкування, насмішка. На одутлому його обличчі промайнула іронічна посмішка. Усмішка – вираз обличчя, який супроводжує позитивні емоції, насамперед задоволення. Усмішка щастя засяяла на її обличчі. Приводити – це супроводжувати, вказуючи шлях. Чи міг батько не приводити їх сюди? Призводити – бути причиною якого-небудь стану у когось. Ми повинні знати правду про те, до яких згубних для людства наслідків призвела б ядерна війна. Плутати – доводити до безладдя, порушуючи певний порядок. Плутаючи українські та англійські слова, вона спитала, як я почуваюся. Путати – стягувати путами ноги якої-небудь тварини. Самого вечора пастух попутав коні в полі. Рибний – пов'язаний з використанням, розведенням, продажем риби. Щоденно ми їмо рибний суп. Риб'ячий – властивий, належний рибі. Риб'ячий жир містить у собі значну кількість вітаміну А.
Рідкісний, незвичайний, який трапляється дуже рідко. Кімнати він прикрасив рідкісними квітами. Рідкий, який перебуває у стані рідини, розріджений. На перший раз каша вийшла трохи рідка. Робітничий, який стосується робітника, властивий йому. Робітничі колективи допомагають селянам збирати урожай. Робочий – призначений для роботи, відведений для роботи час. Мій робочий день закінчився годину тому. Свідоцтво – офіційний документ, який підтверджує якийсь факт. Учені одержали свідоцтва на винаходи. Свідчення – факт, що підтверджує щось, доказ. Судді не схотіли слухати дальших свідчень. Сердечний – сповнений доброзичливості, чуйності. Шлю сердечне вітання мамі, всім нашим. Серцевий, який стосується серця, його діяльності. Зв'язок між стресом і серцевими захворюваннями помітили давно. Сердешний, який викликає співчуття, бідолашний, нещасний. Сердешна дівчина впала на ліжко і зайшлася плачем. Сусідній, розташований по сусідству. У сусідній кімнатці Олена побачила давніх друзів. Сусідський – належний, властивий сусідові. Сусідський хлопець приніс кошечок смачних яблук. Тактичний, який стосується тактики як сукупності прийомів або способів для досягнення мети. Такий твій тактичний хід мені незрозумілий. І тактовний, який володіє почуттям міри, вміє поводитися, дотримуючись відповідних норм. Брат був досить тактовний, щоб не командувати нами. Талант – видатні природні здібності, високий ступінь обдарування. У мене, очевидно, неабиякий літературний талант. Талант – доля, щастя, удача, фортуна. Ніхто не знає, який талант йому випаде.
Фамільний – належний родині, родовий. Наш фамільний палац досить великий, але скромний. Фамільярний – безцеремонний, надто розв'язний у поводженні, панібратський. Фамільярний тон начальника мені не сподобався. Хутровий – пов'язаний з розведенням хутра, торгівлею. Прибутковими були полювання на цінних хутрових звірів. Хутряний – виготовлений з хутра, пошитий з хутра. Хутряний комір уже побілів від інею. Цегельний, який виробляє цеглу або призначений для її виробництва. Нещодавно ми відвідали цегельний завод. Цегляний – виготовлений із цегли. Недалеко від причалу стояв невеликий цегляний будиночок. Чисельний – виражений у якій-небудь кількості, кількісний. Визначили чисельний склад працівників на підприємстві. Численний, який складається з великої кількості кого, чого-небудь. Побачивши численний загін ворогів, він заховався.